В умовах війни ймовірність натрапити на небезпечний предмет зростає. Так, приміром, двадцять шостого жовтня підозрілий предмет було виявлено на території Кременчука. На місце знахідки виїздили усі оперативні служби, серед них і рятувальники.
На щастя, виявлений предмет не виявився вибухонебезпечним, але він був схожий на ручну гранату. Рятувальники закликають громадян розповісти своїм дітям про те, що ні в якому разі нічого не можна підбирати на вулицях міста.
Рятувальники наголошують, у разі виявлення підозрілого предмету у жодному разі не торкайтесь його, не пересувайте та не розбирайте. Обов'язково подбайте про дитячу безпеку.
Батькам слід розповісти дітям про те, що на вулицях міста можуть бути вибухонебезпечні предмети, їх ні в якому разі не можна торкатися, переносити, кидати у вогонь чи в воду. Необхідно відразу як дітям, так і дорослим телефонувати за номером сто один чи сто два та говорити про те, що виявлено певний предмет.
А вже сьогодні зранку рятувальників викликали схвильовані власники собаки, які повідомили, що їхній пес впав у льох і самостійно вибратися звідти не може.
Жінка повідомила, що в цій оселі вони ночують вперше, і собака, не знаючи двір, випадково впала до погребу. Це була німецька вівчарка. І вже в свою чергу рятувальники, прибувши на місце виклику, за допомогою мотузок та ременів дістали собаку на поверхню та безпечно передали власникам.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.